Всім привіт! В продажі Opel Zafira A. Машина пригнана з Німеччини, вже поставлена на український облік. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини. Дуже в гарному стані збереженому. Двигун один і вісім бензин. Механіка п'ятиступка. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. На болтах такі ковпачки присутні. Диски не подряпані. Присутній фаркоп. дві тисячі третій рік виготовлення. Всі вікна оригінальні. Автомобіль іде семимісний. Задні два сидіння. Тут у нас домкрат, ключ. Все в наявності. Ляда без корозії. Заднє скло рідне. Стан салону. Потолок ціленький, чистенький, охайний. В такому стані переднє сидіння. По комплектації у нас чотири склопідйомника, кондиціонер, мультимедійне кермо. Двигун працює чітко, не димить. Болти не крутилися. Планка рідна. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Туди постійно додаю фото автомобілів, які вже куплені, їдуть в Україну. Всім гарного дня, до побачення.